Вітаю вас, друзі! Вітаю вас! Мабуть, ви мене не впізнаєте? Е, ну що ж, вітаю вас нашим пластом гаслом СКОП. Ну, вуса мої впізнаєте? Немає на мені зараз моєї традиційної пластової беретки, покриття на голову, але це я. Я їду з роботи, я вчитель. Е, я зупинився, тому що раптом мене осінила велика думка, і я маю в зв'язку з цим до вас її донести і зробити відповідну заяву. Отже, я весь час в своїх відеозверненнях до вас був ніби інсайдером, тобто той, хто зсередини показує вам пласт. Я не відмовляюся від цієї. Це я сам собі вибрав таку працю для того, щоб ви бачили, чим і як живе пласт всередині. Я мав на увазі ще й таку мету, щоб ті, хто відчувають собі силу і хочуть приєднатися до нас, нехай вони до нас приєднуються. Завжди казав, приєднуйтеся. І я більше такого говорити не буду. Ось в цьому полягає моя заява. Справа в тім, що я бачу, як динамічно розвивається пласт, і ми підемо далі. Просто, якщо ви хочете приєднатися до нас, то, будь ласка, приєднуйтеся. Але тепер ви будете шукати нас, шукати можливостей стати пластунами, шукати можливостей віддати своє дитятко до пласту. Це вже будете робити ви. І я переконаний, що цей шлях є набагато краще, ніж той, що я буду весь час кликати. Пам'ятаєте, біля стели, пам'ятної такої стели в Корці, де викарбувані імена всіх тих янголів, які пішли із цього життя на небеса, віддали свідомо своє життя для того, щоби ми могли в цій державі жити вільно. Вони віддали своє життя за Україну. І от стоячи біля таких плит, я одного разу просто волав, кричав. Якщо ти, учителю, мій, мій колего, вихователю, маєш щось у голові, якщо ти хочеш щось допомогти Україні, то ставай до нас поруч, і в пласті ми будемо виховувати нашу молодь. Нам потрібна молодь така свідома, якою вона має бути. Тільки з такою молоддю ми зможемо збудувати потужну українську державу, гідну рівного, високого місця серед європейських держав. І переможемо, і розквітнемо саме з такими громадянами. Мета пласту – це є вірність Богові та Україні. І ми до цього твердо йдемо.
Ну що ж, я перепрошую в тих, хто подумав, який хитрий, якийсь розумний такий знайшовся. То, може, ми кожного дня робимо те саме, що ми таких громадян творимо на своїх уроках, виховних заходах в школі і так далі. Все правильно. Я перепрошую. Але є дуже чудова, потужна метода, яка називається пласт. Пластова метода. І я хочу, я прагну до того, щоб нас ставало більше. Але це вибір за вами. Свого часу колись я так само хотів, щоб більше людей ходили до нашої української церкви. Не бійтеся української молитви, казав я. Знімав кінофільми «Бог, люди, церква». Чоловіче, де ти є? Ось такі важливі моменти в нашому житті. Є Бог, є люди, є церква, а де ти? І думаєте, це дуже впливало на людей? Ні. Тільки тоді, коли люди самі зрозуміли це, в душі своїй відчули потребу в тому, щоб йти до української молитви, вони почали йти. І в нашій церкві десь, мабуть, зараз біля тисячі прихожан у Корці. Це взагалі дуже потужно. Так що я хотів би, щоб так само ви свою свідомість питали, що мені робити, як мені робити. І ставали до наших пластових лав. Ну і так традиційно я закінчу це, як завжди, що ми зустрінемося з вами на пластових дорогах життя. <laughs> Я буду дуже безмежно щасливий. До зустрічі на пластових дорогах життя. Скоп.